Тепер дозвольте, тепер по, по пунктам мені ро- ро- все розложити. Значить, перше, що пропоную, пропоную, мною пропонується? Перше, створити групу підтримки по створенню національного парку. Так? Включити туди представників нашого громадського об'єднання, значить, голову держадміністрації, голову ради, так, і, значить, Федора Андрійовича безпосередньо як керівника і Ігора Квача. Оце п'ять чоловік, так, група підтримки. Друге, значить, так як застрягло, значить, все, перше, це положення, яке застрягло в, в заступ, значить, виконуючи обов'язки, обов'язки управління екопаркології. Значить, ми в першу чергу звертаємося туди до Ронюка, витягуємо його, приносимо на низ.
Просимо направити для затвердження.
Так? Просимо, да, так, затвердження. Потім розглядає держадміністрація, розглядає районна рада, затверджує. Третє – це питання далі реєстрації. Хто займається реєстрацією?
Ні, пропозицію на директора давай.
Директора.
Чекайте, мусить бути зареєстровано. Реєструємо.
Ну як, хто буде реєструвати
Значить,
Мусить бути
комусь?
ага.
директор.
Третє, значить, друге. Якщо нема кому, значить, тоді розглядаємо пропозиції директора. Так?
Да.
Ніхто не заперечує? Так.
Ну, бо так треба.
Значить, другий пункт пропозиції по директора. Значить, шукаємо директора. Третє, реєструємо.
Помагаємо директору.
Так? Директор реєструє, допомагаємо і це. І четверте, далі вже там займається штат, фінанси і це.
Це вже піде робота.
Так? Так, прийде робота.
Комісія майнова, я перепрошую, потім четверте створюється на під егідою райдержадміністрації комісія з, з зацікавлених органів по передачі майнових комплексів. Ну там вона
Так.
Ігор Степанович, не, не робіть так
називається.
Це вже задалеко.
поспішно. Ні, ні, Ігор Іванович, ви правильно все кажете. Але треба все це, оце, що кажете, після цього юридично вивчити.
Так, юридично, але перше, значить, хто за такий проект, що створюється група підтримки?
Юридично. Все.
Ну це що вже говорили.
Так, то, що я сказав. То...
Ні, ні, ще доповнення, Катерина.
А.
Петріна, що?
Ну давайте, може, зразу на пропозицію на директора, кого ми пропонуємо.
Ні, ну це вже, це вже, це вже ми скажемо, розглянемо. Що зараз?
Ну, це пропозиція.
Ну, ваші пропозиції, в кого є. Я, наприклад, не, ну, не готовився. В кого є, в кого є?
Віра Петрівна, кого?
Я думаю, що Квача давайте пропонуємо. Він же всі ті бумаги має, хай починає.
Хай далі.
А там вийде.
Це єдина людина, яка спеціаліст з цих справ.
Добре. Все, значить, я теж, я за те, те, що підтримую.
Від громадськості.
Від громадськості пропонуємо, а там вже будемо, скажемо, буде конкурс на посаду.
Ми пропонуємо, а там, а там вони будуть рішати.
Буде райрада і райадміністрація розглядати. Так, значить, я дуже дякую всім. Нарешті ми розібралися, де є перепони, так? І це дійсно конструктивно ми провели. І думаю, що ми послідовно будемо добиватися того, щоб парк запрацював і був створений.